Напередодні новорічно-різдвяних свят у центрі старої частини Ужгорода з'явилося справжнє яскраве диво – майстерня карамелі. Її вітрина, немов магнітом, приваблювала дітей і дорослих. Всіма барвами сяяли різні фігурки, по колу рухався солодкий потяг. А всередині творилося чудо. Безпосередньо на очах у відвідувачів майстри виготовляли всілякі солодощі з карамелі. До речі, смакові якості продукції цієї мережі кондитерських відзначені Асоціацією ласунів України. А завдяки використанню натуральних інгредієнтів отримали схвалення від спілки турботливих матусь. Нині з професійним святом, Днем кондитера, працівників майстерень карамелі в Ужгороді та Мукачеві вітає їхнє керівництво. Творцям солодкого дива вони бажають високо тримати професійну планку, завжди бути креативними та натхненними у створенні карамельних шедеврів і хорошого настрою у маленьких та дорослих ласунів. Нехай у вас завжди буде весело, гамірно, радісно. А з облич відвідувачів ніколи не зникає задоволена посмішка. Миру, спокою, щастя та добробуту вам та вашим родинам. Зі святом!